Купив хлопець стравички, прийшов додому, викурив, не зачепило. Вот думає, фігню підсунули і не чіпляє. В такому роздумі підійшов до вікна і став, дивиться. Тут раптом підходить його мама і каже: Ти поїв, синку, а то третій день стоїш. <риклад> Пані Галю, а де Андрійко? Білочку ловить, де? Про спиться, розкаже. <риклад> Чоловік стукає у двері раю, визирає заспаний ангел. Мужик, тобі чого? Як, чого? У рай потрапити хочу». А що ти в житті зробив хорошого, щоб у рай попасти? Ну було. Іду якось раз і бачу кілька хуліганів у жінки сумочку забирають. Ну, я підійшов до самого здорового і дав йому в морду. Ну ти, мужик, молодець, хвалю. А коли це було? Чоловік дивиться на годинник, та хвилини дві тому. <с anteval _seva> Заходить вчитель в клас і каже: «Ммм, лісом запахло, учні здивовано запитують. А чому лісом? Пеньків багато. <с <с <кл Valley>